Така міні-вілла коштує, свій басейн, є джакузі. Показую, що є такі варіанти бюджетні, за двісті доларів можна знайти собі номер. Та ну, якщо хочете дешевше, то це треба десь в передмісті їхати або якісь села неподалік. Там можна взагалі за чотири тисячі бат знайти собі невеличкий будиночок. Ось так, прямо біля моря, рукою подати. Всім привіт! У цьому відео я покажу вам реальні варіанти бюджетного житла в Таїланді від двохсот доларів на місяць. А ще як живеться по-багатому у трьохповерховій віллі майже за три тисячі доларів. Покажу, як ми шукаємо житло, де саме, і поділюсь лайфхаками, як зекономити. А ви не забудьте поставити вподобайку, написати в коментарях, звідки ви дивитесь і які у вас ціни на оренду житла. Ну і почнемо з підготовки перед переїздом. Завжди перед перельотом ми бронюємо житло на сім днів через Booking. Це дає трохи часу освоїтись на місці, зрозуміти район і вже тоді спокійно шукати довгострокову оренду. Якщо знімати через Booking надовго, то вийде дорожче, та й фото не завжди відповідають реальності. А тепер ходімо разом, покажу, як ми шукаємо житло в Таїланді. І хочу показати, як ми шукаємо готелі. Просто включаємо Google карти і вже на карті дивимось найближчі готелі, включаємо просто до них дорогу, наприклад, ось найближчі дві хвилини. І просто йдемо до того готелю, туди приходимо на ресепшн, йдемо і нам показують номера. Так, забрали, гуляючи, забрали ще в якесь місце і тут побачили, що здають номера. Зараз йдемо, запитаємо, скільки коштують. Дуже красивий двір, будиночок для духів і навіть троянди. Дуже красиве подвір'я і номера. Так, піднімаємось до гори на другий поверх. Двір виглядає дуже красиво, така велика тераса, зона для відпочинку, дуже багато зелені. І зараз зайдемо всередину, подивимось, як там. Так, ось такий номер коштує двісті доларів, це вже разом з комунальними послугами. Подивіться, який прикольний номер, весь такий дерев'яний. Тут прям такий запах дерева. Велике ліжко, є ще одне ліжко поменше. Так, є кондиціонер, телевізор, інтернет. Так, що в нас далі? Ага, душ, туалет. Тут такий умивальник, дерев'яна стіна.
Цікавий такий інтер'єр. Ось така кімнатка коштує двісті доларів, це разом з комунальними послугами. Також є кухня, але вона окрема. Зараз підемо подивимось. Кухня, вона знаходиться так на вулиці збоку. Є холодильник, є електрочайник, є посуд, небагато, мінімально, але він є. Так, це в нас що, мікрохвильова піч. Ну, ось така кухня, прямо на вулиці. І одразу йде тераса, зона відпочинку. Тут можна навіть приготувати на кухні, одразу тут сісти. І дуже красиве подвір'я. Подивіться, скільки зелені, прям справжні джунглі. Дуже красиво. Тут бачу, ще є номера, ще два номера. Ще одна кімнатка. Зараз подивимось, що в нас тут. Так, це вихід кудись, не туди. Так, тут у нас іде спальня кімната, велике ліжко, кондиціонер. Шафи немає, є такі вішачки, де можна речі повісити. Так, є дзеркало. Ось така невеличка кімнатка. Такий цікавий інтер'єр, напівдерев'яний, як десь в нас в Карпатах. І одразу вітальня. Виходиш так з кімнати, одразу вітальня. Тут є крісла, дуже багато крісел, стула, тумбочка. Так, тут кондиціонера немає, є вентилятор. Така коштує сім тисяч бат. А це... Ага, тут ще якийсь туалет на подвір'ї. Туалет, умивальник і душ. Не знаю, мені дуже сподобалось тут. Дуже таке затишне місце, дуже красиво, багато зелені, дуже спокійно і близько до моря. Всього триста метрів і ти біля моря. Ну, ціни взагалі адекватні, бюджетні. Нам тут сказали, що тут живе чоловік з Англії. Ось в цьому номері. Вже живе цілий рік, йому тут дуже подобається, але тут дійсно дуже тихо. Я, напевно, теж збережу цю локацію. І, можливо, іншим разом, якщо ми сюди приїдемо, то я б навіть зняла б собі на три місяці такий номер. І такий класний бюджетний варіант. Нам, наприклад, до моря добиратися дуже далеко і дуже довго весь час треба їхати маршрутками або таксі, а тут взагалі дуже зручна локація.
Цього готеля навіть ще назви немає, він тільки недавно відкрився. Господиня сказала, що місяць пройшов з того часу, як вони відкрилися, але вже майже всі номера зайняті. Тільки один вільний лишився. Ось так, прямо біля моря. Теж дуже спокійне місце. Локацію на цей готель я лишу в себе в телеграм-каналі. Прямо біля моря.
Таку кімнату.
Так, подивимось, це прям нові номера. Видно, що тільки після ремонту все пахне таким. В номері в нас є диван,
Джо.
стілець, ліжко, шафа. Це, напевно, така шафа для взуття. Так, телевізора немає, є кондиціонер, ванна кімната, туалет, душ, зеркало.
Okay, it's
Ну, ось такий номер. Коштує шість тисяч бат, плюс комунальні послуги. Сказали, нам буде десь дві-дві з половиною тисячі бат. І прямо біля моря. Так, тут багато номерів, всі вони нові. І ось там одразу видно море.
Only one.
Прямо біля самого моря. Виходиш так на подвір'я і бачиш море. По дорозі побачили ще один компаунд, подзвонили за номером телефону і нам сказали просто підійти і нам покажуть номера, які тут є. Так, ось так номер виглядає зсередини. Тут у нас стоїть сейф, велика шафа. Так, є зеркало, є плазма, є велике ліжко, тумбочка, телефон, кондиціонер. Такий, я б сказала, мінімалізм. Нічого лишнього. Балкон. Великий балкон, правда, вигляд не дуже. Це схоже на якийсь задній двір просто, але все одно можна посидіти на балконі вечором. Балкон є. Так, кухні немає. Нам сказали, що якщо хочемо, можна просто докупити, ну, купити собі електроплитку і користуватися. Але є електрочайник. Забула ще показати маленький холодильник. Ось такий міні-холодильник. Так, ванна кімната, туалет, раковина і душ. Комунальні послуги плюс будуть коштувати дві тисячі бат, плюс-мінус.
Інтернет теж безкоштовного немає, там триста бат. Так, це виходить десять тисяч бат, якщо знімаєш на один місяць. Якщо знімаєш від трьох місяців, то ціна вже буде за дев'ять тисяч бат плюс комунальні послуги. Сюди ще входить басейн, спортзал, ось там за басейном є. Ну ось так, дев'ять тисяч бат, такий більш-менш бюджетний варіант, велика територія і багато зелені. Дуже багато номерів, є, звичайно, номера і покраще, але там і ціна буде вища. І це, до речі, знаходиться в центрі міста, в центрі Паттайї. Ось так, прямо напряму ідеш, прогулюєшся, заходиш, питаєш або дзвониш, але краще заходити, тому що не всі знають англійську мову і дуже важко з ними сконтактуватися. Тому краще ось так напряму. Але в нас тут жіночка на ресепшені прям дуже добре володіє англійською мовою. Так, ще можна в цьому готелі орендувати собі байк. Ось, наприклад, на три дні буде коштувати півтора тисячі бат, на один тиждень дві з половиною, а на місяць шість тисяч бат. Ось тут є різні байки. Також сніданки. Сніданок буде коштувати двісті бат. Є парковка для авто. Ну, і куди ж без будиночків для духів? Майже в кожному готелі стоять ось такі будиночки. Ну, ось такий непоганий варіант, якщо приїжджати на місяць, наприклад, недалеко від моря. Так, а тут прямо хтось біля готелю вирив такий ставок собі невеличкий, поставили аератор і насичують водою киснем. Напевно, якась тут риба живе або креветку розводять. Ось так, прямо біля готелю. Вода, звичайно, така мутна-мутна, наче така глиняна. Такий невеличкий ставок. А ось тут біля ставка ціла купа ось такої трави росте, як у нас в Україні. Хто знає, як називається. Схоже на щирицю. А оце ось маленька папая, кущик папаї виліз. Папаї тут взагалі теж дуже багато росте. Просто ростуть собі як бур'яни. Ціла купа папаї. Подивіться, як росте драгонфрукт. Ось так, прямо в когось в дворі. Взагалі таке типу міні-дерево, схоже на кактус такий довгий. І ось там ростуть фрукти, які називаються драгонфрукт. Я не знаю, чи, чи видно, їх там небагато. Видно, що вони Ще зелені такі плоди, там ось один є, і він тільки вершечок починає червоніти, а то всі зелені. Ось це дерево. Драгонфрукт. Прикольно. Так, це не знаю, що це. Там банани ростуть. Це схоже на що? На яблука. Маленькі яблучка. Ну, так, прям в дворі. В дворі в людей ростуть. Такі екзотичні рослини. Підійшли ще до одного готелю. Зараз зайдемо, запитаємо. Ось такі красиві лотоси ростуть. Так, ідемо, зараз нам покажуть студію. Ага, thank you. Так, така невеличка студія, велике ліжко, кімната така простора, дуже світла, балкон. Так, на балконі стіл, стільці, панорама на місто, на пальми, сітка. Так, тут, типу, такий умивальник, це, напевно, щоб, не знаю, посуд мить. Така міні-кухня, але без кухні. Всередині ліжко, кондиціонер, плазма, великий стіл, великий холодильник. Так, чашки. Не можна курити в номері. Так, туалет, умивальник, душ. Ну, так собі чистенько. Така невеличка, простора студія. Якщо приїхати, наприклад, сюди на місяць, ціна її коштує дев'ять тисяч бат. Ну і плюс комунальні послуги. Ось так. Якщо знімати на день, буде коштувати вісімсот п'ятдесят бат, на неділю три тисячі шістсот. Ось така для двох. Непогано. Так, ще велика студія. Така коштує чотирнадцять тисяч бат. Так, є холодильник великий, електрочайник, чашки, велика плазма, така тумбочка, балкон. Все те ж саме, що в тому номері, але цей набагато більший. Це така типу вітальня, стіл, диван і є ще кімната. Угу. Так, ліжко, шафа велика, дзеркало, ще одна шафа. Ну, ось так. Це вже більша така студія. Тут йде вітальня, кімната, така коштує чотирнадцять тисяч на місяць. Ага, ще туалет.
Так, чому світло не включається? Туалет, умивальник і душ, душова. Така побільша кімната, теж простора, світла, балкон, але ну, вигляд на місто, там далі видно гори, багато зелені. Кухні немає, є ось такий умивальник. Ага, це може бути як кухня. Так, є шаф, шкафчик, тумбочки, але посуду немає. Посуду немає. Ну, це треба буде докупляти якусь електроплитку або домовлятися з ними, щоб вони принесли. Угу, тут пусто. Ну, а так, непогано. Велика, простора, світла. Що нам зараз покажуть за дванадцять тисяч бат? Угу. Теж така велика кімната. Плазма, тумбочка, крісло. Таке може бути як робоче місце. Велике ліжко. До нього ще йде якесь маленьке. І балкон. Ну, балкон стандартний. І ось там знизу видно, місцеві живуть. Прям таке село. Вигляд на село. На місто. Все так само. Туалет, умивальник і душова. Холодильник, рисоварка, тільки велика шафа. Сюди ще входить спортзал і басейн. Зараз підемо, нам покажуть. Ага, тут а що? Тут пральня, напевно. Так, тут можна прати і прасувати свої речі. Спортзал. Так, є бігова доріжка. Ну, все таке саме необхідне. І вихід до басейну. Ух ти, басейн взагалі широчезний, дуже великий. І ось тут можна приходити і купатися, відпочивати. Там є лежаки. Така собі зона відпочинку. Паркувальна зона. Ось тут стоять байки, можливо, їх здають в оренду. Великий двір. Можна собі прогулюватись, дуже багато зелені, спокійно, тихо. Ну, взагалі, як варіант, непоганий. На місяць часу може бути пальми.
Знайшли ще такі номера схожі, як ми знімаємо, теж схожа територія. Ось такий номер коштує шість тисяч бат, плюс комунальні послуги окремо. Ну і комунальні будуть там плюс-мінус дві тисячі, я думаю. Але зараз всі номера зайняті. Ну, коротше, не можуть нам показати, як там всередині. Але ось показую, що є такі варіанти бюджетні, за двісті доларів можна знайти собі номер. За двісті п'ятдесят доларів двохкімнатний номер. Є однокімнатний, є двохкімнатний. Тільки тут немає басейну, двір поменший. Так, по дорозі зайшли ще в один. І тут, звичайно, ціни не маленькі, я б сказала, дуже високі. Наприклад, ось так, така віла на чотири кімнати. Здається, за сто тисяч бат. Що тут є у нас? Так, балкон, плазма, тумбочка. Так, туалет. Це у нас тут душова, є джакузі. Взагалі прикольно. Ось так виходиш, наче такий балкон, і тут стоїть велике джакузі. Ну і там далі теж продовжуються номера. Ціна, звичайно, не маленька, сто тисяч бат. Але я думаю, якщо, наприклад, на чотири сім'ї знімати таку вілу, ну, можливо, комусь і підійде. Теж такий номер, але невеличкий. Є туалет, душ, плазма, шкаф, велике ліжко, зеркало, свій басейн. Так зрання можна прокидатися і одразу йти, йти в басейн. Там є типу такі альтанки, зона відпочинку. Це, звичайно, така небюджетна ціна, але може комусь, комусь і підійде. Тут ще якийсь номер. І за вікном якесь поле з пальмами. Так, ще одна кімната знизу. Ага, це прям така величезна кімната з плазмою. Кухня є. Своя велика кухня.
Коротше, різна, різна техніка, посуд, холодильник великий. Кухня реально дуже велика. Більше підійде, наприклад, на велику родину, щоб отак приїхати всіма, зняти собі на місяць, а може не на один місяць і відпочивати. Ну ось така міні-вілла коштує сто тисяч бат. Є басейн свій, пральна машинка. Взагалі дуже багато різних кімнат. Ще один окремий туалет. Не знаю, що. Коротше, дуже багато кімнат. Кімнати для відпочинку. Так, ось така кімната з двома ліжками. Шафа велика стоїть, плазма. Така окрема кімнатка. Так, ще там один поверх, а взагалі тут три поверхи. Получається, три поверхи, чотири спальні, одна вітальня, басейн. Ну, ось такий будиночок. Ну і двір. Ось подивіться, скільки тут, здається, таких будиночків. Просто так йшли собі по дорозі, а їх тут, якщо чесно, хватає дуже багато, взагалі на кожному кроці. Можна прям напряму заходити і питати. Дуже багато лишають номера, номера телефонів на воротах, але якщо дзвонити, мало хто розуміє англійську мову, тому краще заходити напряму, запитувати. Але це такий небюджетний варіант. Ну, якщо хочете дешевше, то це треба десь в передмісті їхати або якісь села неподалік. Там можна взагалі за чотири тисячі бат знайти собі невеличкий будиночок і жити. Так само заїхав, заплатив одну суму і живеш. Житло дуже зручно шукати через маркетплейс на Фейсбуці. Там часто власники самі викладають варіанти і ціни без агентств. На довгий термін можна знайти житло навіть від ста п'ятдесяти доларів на місяць. Ми особисто бачили такі пропозиції. Посилання на різні групи житла лишу в себе в телеграм-каналі, тому переходьте і дивіться. Огляд нашого номеру я вже показувала у попередніх відео, а зараз хочу показати саму територію. Ми живемо в номері за дев'ять тисяч батів на місяць, плюс дві тисячі бат за світло. У вартість входить безкоштовний великий басейн, спортзал, прибирання в номері хоч щодня, інтернет стабільний і швидкий, працює і в номері, і на всій території. Щодня приносять по два капучино, туалетний папір, дві пляшки води, ще є сауна і джакузі, за які потрібно доплачувати окремо. Ось так ми шукаємо житло в Таїланді і не тільки. Пишіть у коментарях, як вам ціни та чи плануєте ви подорож до Таїланду. А в наступних серіях я покажу, скільки нам обходиться місяць життя в Паттайі і подорож на райський острів всього за один долар.